Раки, вітаю вас! Пропоную до перегляду таро розклад з двадцятого по двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, раки. Ви кудись будете прямувати. Можливо, це реальний якийсь рух, ви кудись їдете. Або ж це ваш чудовий рух від негативного досвіду в вашому житті, або ситуації негативної, яку ви пережили в вашому житті. І ви рухаєтеся далі. Для когось це може бути щось, як мама з дитиною, що вам допомагає хтось виходити з якихось проблем. Хтось вас перевозить вже з бурхливих вод до спокійних. Щось могло стосуватися е, якоїсь перепалки, різниці в поглядах на майбутнє, де ви мали відстоювати власну думку. Але це, в принципі, не дуже критична така ситуація, це не дуже критичні якісь там сварки, це просто відстоювання власної думки. Ви правильно робили, якщо це ваша ситуація і відстоювали думку. Можливо, ви настояли на якомусь питанні, який призвів до руху, так? Що ви кудись рухаєтесь. Можливо, ви відстояли вашу відпустку і будете їхати, або зустріч з кимось, і будете їхати до когось на зустріч. Ви поставили крапку в болючому питанні для вас. Дуже переживали це болісно. Для вас ця ситуація була болюча, але ви змогли перемогти, і ви тепер знаєте, що ви рухаєтеся вже від цього болю вперед, в краще ваше майбутнє, чого я вам і бажаю. Раки, подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація пов'язана з тим, що вам потрібно відновлюватися. Ви, мабуть, відчуваєте, що вам необхідні сили. Можливо, реально ви перенесли якусь хворобу, і тому вам потрібно відлежатися. Або ж у вас на ментальному рівні відчуття необхідності відновлення, накопичення сил. Як завжди кажу, <laughs> ванна з пінкою, для когось це читати книжки, для когось це просто полежати в своєму ліжку і нічого не робити, дозволити собі нічого не робити, якщо у вас таке є бажання і відчуття необхідності цього. Вийти на природу, на зустріч до когось, послухати музику, написати вірші, написати щось в щоденнику, те, що вас турбує, і ви не хочете нікому відкривати. Те, що вас накопич-, накопичує, те, що вам допомагає накопичити енергію, собі позитиву, так? Щоб ви могли мати <laughs> змогу рухатися далі, щоб у вас були сили на завтра, на післязавтра, на майбутнє, щоб ви відчували собі енергію. Ось як, <laughs> це ж і ваша карта, це ви, пані знаку зодіака стихії води, а якщо це розклад для чоловіка, то в вашому оточенні ця пані зможе допомогти вам на, допомогти накопичувати енергію всередині вас. А панянкам я бажаю прислухатися до себе, до ваших емоцій. Ваші емоції дуже можуть бути бурхливі, вони чутливі до коливань, які відбуваються поруч з вами. Тому вам потрібно, можливо, і помедитувати. Взагалі водні знаки накопичують енергію наодинці з собою. Поруч з кимось вони дуже багато віддають енергії, тому накопичення їхньої енергії відбувається на самоті. Це, як і тут ми дивимося, якусь крапку ви ставили, і тут дуже болюче питання було у вас, те, що руйнується, те, що раніше працювало, вже працювати не може. Тому це, мабуть, вас так вибило з колії і забрало стільки ваших сил. Руйнується ваш, можливо, світогляд або розуміння того, що так, як ви поводилися, або так, як з вами поводилися, так більше продовжувати не може. Ви накопичуєте сили і далі потім йдете <laughs> давати відпір. Ось так. Вказувати, що для вас є кращим, і стояти на своєму, ні під кого не підлаштовуватися. Раки, подивимося, що вам може заважати на цьому тижні. Дуже ви завантажені. У вас велика тяжкість, можливо, це ви кудись переїжджаєте і так навантажили себе, вам дуже тяжко, але це вже останні, знаєте, такі <laughs> кроки до вашої цілі. Ви майже вже на фінішній, ви на фінішній прямій, а майже вже на фініші. Тому ще трішки вам дотягти якийсь тягар, і ви будете у вашої цілі. Але це буде вас відволікати. Вам і так тяжко, вам потрібно відновлюватися, а на вас дуже е, навалилося багато питань, проблем, відповідальності.
Можливо, це пов'язано з якимось мужчиною, який проявляється до вас, молодик. Зараз спробуємо ще дістати. Або ж це дівчина проявляється. А, вам важко через якусь хитрість, пов'язану з дуже активною людиною. Це або дівчина, або хлопчина. Це можуть бути і діти, да? Щось, якась ситуація вас гнітить, тяжко вам від якоїсь ситуації, ви і так навантажені, плюс ще ситуація, яка відбулася між вами і ось цією особою, відчуття може бути осуду, що після якоїсь розмови ви ніби перемогли, да, вмовили людину там, чи що, чи в кого яка ситуація, чи дали свої аргументи і ніби виграли в цій дискусії, але не відчуваєте а, задоволення від ваших дій, тому що розумієте, що якісь, е, якоюсь хитрістю ви досягли а, вашої цілі. Не дуже чесними методами досягли перемоги. Раки, подивимося пораду карт для вас на цей тиждень. Вам би бажано щось планувати. Заплануйте собі, що ви хотіли, ваші бажання. Подивіться, розпишіть ваші плани на найближче майбутнє і на більш пізнє. Порада для вас планування. Сплануйте, можливо, відпочинок для вас, або похід кудись на зустріч з кимось, тому що ось вам знову потрібно відновлюватися. Дублюється карта необхідності відновлення. Заплануйте, значить, заплануйте собі відпочинок, однозначно. Вам потрібно накопичення енергії, ви втомлені. Можливо, якась ситуація повторюється по колесу фортуни, або ж це ви розумієте, що якийсь новий етап в вашому житті відбувається. Після цієї крапочки щось нове може е, відбуватися в вашому житті, до чого, можливо, ви були не готові. Але не стресуйте, сприймайте все філософськи, щоб ви мали сили відновлюватися. Зробіть на цьому тижні акцент для вас на відновлення. Заплануйте свій відпочинок, щоб можна було зрозуміти і оцінити досвід, який ви маєте в вашому житті, і все, що нове приходить в ваше життя, воно теж має цінність для вас. Раки, бажаю вам приємного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!